Вітаю! В даному відео розглянемо функціональність управління доступом користувачів до кабінету користувача реєстру з використанням кваліфікованого електронного підпису фізичної особи. Раніше, для автентифікації в даному кабінеті, КЕП користувача обов'язково мав містити параметр ЄДРПОУ. Проте, для певної категорії користувачів з'явилась необхідність мати доступ до кабінету користувача, використовуючи ключ фізичної особи, в якому даний параметр відсутній. Тож, в рамках рішення реалізовано налаштування дозволу автентифікації та накладання підпису для користувачів з файловим, апаратним та хмарним ключем фізичної особи в кабінеті користувача реєстру. Для цього адміністратор реєстру переходить у веб-інтерфейс управління платформою та реєстрами та, перейшовши в режим редагування реєстру, відкриває сторінку «Автентифікація надавачів послуг». У блоці «Управління доступом» налаштовує перемикач «Дозволити доступ з КЕП фізичної особи», який за замовчуванням вимкнено, у положення «Вімкнено». Після підтвердження змін на сторінці «Запити на оновлення» дана функціональність буде активованою для поточного реєстру. Варто зазначити, що застосовані налаштування способу автентифікації для користувачів з ключем фізичної особи будуть доступні як при використанні віджету EID, так і через сервіс ID.gov.ua, залежно від налаштувань типу автентифікації. Крім цього, використовуючи раніше реалізовану функціональність, адміністратор реєстру має можливість налаштувати самореєстрацію користувачів, активувавши перемикач «Дозволити самостійну реєстрацію». В такому випадку рекомендовано використовувати бізнес-процес самореєстрації з додатковою модерацією іншим уповноваженим користувачем кабінету користувача. Це допоможе уникнути безконтрольної самореєстрації усіх власників ключа фізичної особи в кабінеті реєстру. Переглянемо дану функціональність в кабінеті користувача. Користувач X на сторінці автентифікації вносить дані ключа фізичної особи. Після цього автоматично запускається процес самореєстрації, в якому інша уповноважена особа, користувач Y, погоджує можливість реєстрації користувача X в кабінеті реєстру. Після погодження користувач X автентифікується в кабінеті і на сторінці «Головна» бачить кількість доступних йому послуг та задач.
На вкладці «Задачі для виконання» сторінки «Мої задачі» завершує виконання задачі. В результаті користувач X, успішно автентифікувавшись з файловим, апаратним або хмарним ключем фізичної особи, має доступ до доступних йому згідно ролі бізнес-процесів на сторінці «Доступні послуги». Переглянемо можливість підпису даних ключем фізичної особи. Користувач X ініціює виконання бізнес-процесу. Заповнює дані на формі та, перейшовши на підписуючу форму, вносить дані ключа фізичної особи. Бачимо, що накладання підпису пройшло успішно і користувач завершує виконання даного бізнес-процесу. Таким чином, після реалізації налаштувань автентифікації у кабінеті користувача реєстру з файловим, апаратним та хмарним ключем фізичної особи з'явилась можливість використання функціональності кабінету і для користувачів-надавачів послуг, які не мають змогу отримати ключ представника юридичної особи. Дякую за увагу!